Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські літаки Міг тридцять один, які, як відомо, можуть бути носіями добре знаної українцями гіперзвукової ракети «Кінжал», сьогодні вторглися у повітряний простір Естонії і перебували у ньому цілих дванадцять хвилин. Це вже четверте порушення повітряного простору Естонії російською військовою авіацією за останній час. Але вперше літаки, які направлялися в бік естонської столиці Талліна, пробули у повітряному просторі Естонії так довго. І саме тому такі дії російських збройних сил можна назвати навіть не провокацією, а черговою спробою перетнути червоні лінії Заходу. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна так і схарактеризував це вторгнення, нагадуючи про його безпрецедентний характер. Італійські військові літаки еф тридцять п'ять, які чергують у повітряному просторі Естонії, були підняті у повітря, щоб зупинити гостей з російської території. Дивуватися тому, що російські провокації проти країн-членів НАТО продовжуються, мені здається, не варто. Адже після безпілотникової атаки на Польщу у Вашингтоні зайняли позицію, яка, м'яко кажучи, може викликати здивування. Якщо у перший день після цієї атаки американський президент Дональд Трамп ще міг говорити про якісь помилки, пов'язані із проникненням безпілотних літальних апаратів з Росії до повітряного простору країни-члена НАТО, так зараз, коли уламки безпілотних апаратів знаходяться під Гданськом і навіть на узбережжі Ризької затоки, є абсолютно очевидним, що російські безпілотники були спрямовані саме у повітряний простір Польщі. Однак Дональд Трамп продовжує повторювати, як у своєму останньому інтерв'ю консервативному телеканалові Fox News, що поява безпілотників з Російської Федерації у повітряному просторі Польщі пов'язана з тим, що їх перед цим атакували українські сили і таким чином змінили траєкторію їхнього польоту. Найбільш сакраментальною є фраза американського президента «будемо на це сподіватися». Тобто Трамп, як і раніше, шукає можливості для того, щоб не відповідати російському президентові Путіну на відверті провокації в бік країн-союзників Сполучених Штатів. І не знаю, чого в цій позиції американського президента більше – співчуття до зовнішньополітичних цілей російського президента, яке є навіть більш вагомим, ніж обов'язки перед союзниками з НАТО, або ж щирого і невгамовного страху перед Путіним, який навчився диригувати емоціями Трампа і використовувати їх у своїх власних інтересах. Ну і звичайно, коли Путін перетнув чергову червону лінію і зустрівся з абсолютною безкарністю з боку Північно-Атлантичного Союзу і демонстративною байдужістю з боку Трампа і провідних представників його адміністрації, таких, скажімо, як державний секретар Марко Рубіо, який все ще чекає результатів розслідування, він пішов далі. І от це далі на сьогоднішній день це дванадцять хвилин перебування російської бойової авіації у повітряному просторі Естонії. Я впевнений, що це не остання російська провокація, і європейським країнам-членам НАТО в епоху Трампа доведеться зустрітися з набагато більш нахабними діями з боку російського політичного керівництва, впевненого у політичній імпотенції американського керівництва. Звісно, Естонія завжди вважалася однією з країн, які можуть розглядатися російським політичним керівництвом в якості об'єктів для провокацій і навіть нападу. Говорили про можливість гібридної війни проти Естонії, коли Москва буде використовувати присутність у прикордонних з Росією регіонах цієї країни російського населення для того, щоб організовувати появу там, скажімо, у тій самій Нарві загонів так званих диверсантів, які насправді, як ми це знаємо по довідку, по досвіду Слов'янська чи Краматорська, є звичайними штатними працівниками Федеральної служби безпеки Російської Федерації, задачею яких є підготувати ґрунт для появи звичайних російських військ та співпраці із місцевими колаборантами, готовими прислугувати будь-якій ворожій владі. Але, як бачимо, поки що до таких відвертих провокацій справа не дійшла, хоча ніде правди діє, діти Росія продовжує готувати ґрунт для подібної діяльності. І це можна побачити хоча б по висловлюваннях і поведінці деяких регіональних політиків Нарвського регіону. Зараз для Росії головне – це залякувати європейців. І поява безпілотників в повітряному просторі Польщі, а також Румунії, і нахабна поведінка російських пілотів у повітряному просторі Естонії – все це бажання викликати страх у європейських країнах. По-перше, здійснити заходи, які б зменшили військову допомогу Україні, з якою Путін продовжує воювати, і сподіватися на те, що ця війна на виснаження призведе його до омріяного тріумфу і зникнення ворожої для Путіна та його співвітчизників держави з політичної мапи світу. По-друге, Шукати можливості для встановлення власного політичного впливу у європейських країнах, зокрема у країнах Центральної Європи і Балтії. У цих державах вже й зараз можна помітити ультраправих політиків, які орієнтуються на Путіна і на Трампа водночас і використовують соціальні мережі для маніпулювання думкою громадськості. Ці політики-популісти сподіваються саме на страху перед Росією і на байдужості Трампа перед нахабністю Путіна прийти до влади у своїх країнах і створити уряди, готові до особливого партнерства з Російською Федерацією і розумінню її політичних та економічних задач. Так, скажімо, як це зараз відбувається в Угорщині за урядування Віктора Орбана чи у Словаччині за урядування Роберта Фіцо. Створення цілої низки таких урядів і є важливою задачею Путіна на найближчі роки. Він сподівається, що перелякані польотами літаків або появою безпілотників у власному повітряному просторі європейці обов'язково проголосують за конструктивних політиків, готових до колаборації з ультраправим російським режимом, при тому, що американські ультраправі, очевидно, будуть аплодувати такому несподіваному союзу і навряд чи будуть заважати людям, які, погоджуючись із амбіціями Путіна, будуть вимовляти звичайні приємні компліменти на адресу Дональда Трампа чи того, хто з'явиться після вже досить немолодого американського президента у Білому домі, щоб втілювати у життя інтереси американських ультраправих консерваторів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!